Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І ось нарешті вашій увазі хочу представити відео, яке має одну з найбільших кількостей запиту саме на інформацію цього відео. А саме сьогоднішнє відео присвячене моїм ароматам бренду Chanel. Я, коли готувалася до відео і виставила всі свої флакончики цього бренду, зрозуміла, що їхня кількість така, що доведеться поділити відео на дві частини, аби не затягувати одне відео, щоб ви могли спокійно подивитися кожну частину, не витрачаючи на то надто великої кількості часу. Тому, відповідно, я свій огляд колекції Chanel, яка є в мене, поділю на два розділи. І сьогодні вашій увазі я представляю першу частину ароматів. І перед тим, як я почну, попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. За все це я вам буду неймовірно вдячна. А ми починаємо. І почнемо з того, що, власне, бренд Chanel є однією з таких епохальних компаній, яка займає величезне місце на світовому ринку парфумерії класу люкс. Безумовно, в цьому бренді є і преміальна лінійка. На жаль, поки що вона мені недосяжна. В моїй колекції, можна так сказати, присутні базові аромати, такі традиційні, які є уособленням філософії бренду, філософії великої якості, великого гатунку якості, великої глибини звучання ароматів, безпосередньо втілення якихось історичних моментів, таких віхових для бренду в ароматах. В бренді з початку створення парфумерної лінійки працювало декілька іменитих брендів, і декілька іменитих парфумерів, і саме вони створили оцю величезну кількість ароматів, яка сьогодні презентується аудиторії. Перший аромат в бренді вийшов в 1921 році, крайній аромат був презентований в 2023 році. Ну, І ця велика кількість ароматів, а їх порядка 140, говорить про те, що бренд своєю продукцією парфумерною може задовольнити будь-який вишуканий смак користувачів і запропонувати їм аромат з будь-якої нагоди, з будь-якого вподобання, надання переваги тим чи іншим компонентам, манері звучання, манері того, як проявляється композиція. І за цей період в бренді працювали такі відомі парфумери, як Ернест Бо. Саме він є першим парфумером, який започаткував парфумерну лінійку і створив перший аромат в бренді. В бренді Chanel плідно працював Генрі Робер і таку дуже велику парфумерну спадщину в бренді залишив Жак Польж. І нині її продовжує його син Олів'є Польж, презентуючи публіці нові й нові аромати. Тож ми почнемо, і почати я хочу. Я композиції поділила на різні серії, представлені в бренді. Ну і помаленьку почну вам розповідати про ті чи інші аромати, які представлені і є в мене в цій серії. Ну, безумовно, почну з аромату, який був першим створений в бренді. Це Chanel номер 5, версія в туалетній воді. Аромат був створений в 1921 році Ернестом Бо. Всі добре знають історію про п'ятий зразок, запропонований парфумером самій Коко Мадмуазель, і на якому вона зупинила свій вибір з 10 запропонованих зразків. І саме звучання п'ятого зразку зараз ми ідентифікуємо як звучання аромату Chanel номер 5. Безумовно, часові якісь зміни вносять корективи в звучання ароматів, але про все по порядку. І першим ароматом в моїй колекції є композиція Chanel номер 5, версія в туалетній воді. Це вінтаж. Якщо чесно, ідентифікувати рік випуску композиції мені не вдалося, тому що немає ніяких опізнавальних знаків. Але я ретельно зберігаю цей аромат, він стоїть в темному місці, я його практично так не ворушу, іноді наношу на себе, коли знаходжусь вдома, тому що якесь трошки зміщення піраміди для мене тут відбулося. Але, тим не менш, звучання те саме приємне і якесь воно для мене більш елексирно, вершково-ванільне, з цими альдегідними підтонами, дуже красивий. Ну і, безумовно, це перший аромат, в якому були використані синтетичні компоненти, такі як альдегіди, і надвисока доза цих компонентів дозволила аромату проявитись дуже незвично, вишукано. Багато хто говорить, що аромат Chanel No 5 звучить так, як це ніби такий істинний аромат жінки. І уже озираючись назад і на цю столітню історію існування цього аромату, можна сміливо сказати, що композиція Chanel No 5 посідає таке одне з головних місць в історії парфумерії. До цих пір не втрачається актуальність звучання цього аромату як першої версії, запропонованої самій Коко Шанель, так і завдяки існуванню різних фланкерів, адаптованих до нових сучасних умов, до нових вимог аудиторії, яка користується цим ароматом. І саме це дозволяє зберігати той великий градус популярності цієї композиції, не зважаючи на велику багатолітню історію аромату. Тож у мене є аромат в туалетній воді Chanel No 5. Тут основними компонентами, як я вже сказала, є альдегіди, разом з поєднанням з жасмином, трояндою, іланг-ілангом, з цитрусовими нотами. В ароматі прекрасно звучить і ірис, і конвалія, і бергамот, і мох, і ветивер, і сантал, і мускус, і амбра, і пачулі. І це, якщо вірити джерелам інформаційним, то перша композиція Chanel No 5, вона взагалі мала там порядка 80 компонентів, що і створювало це таке незвичне, нетипове для того періоду часу звучання. Але нинішні, так сказати, аромати мають дещо більш лаконічну піраміду, але їхнє звучання не менш прекрасне. До речі, в мене на каналі є огляд серії ароматів Chanel No 5. Якщо вам цікаво, можете познайомитись, проглянути це відео. Тому Chanel No 5 вінтажний варіант. Туалетна вода сучасного формату. Також вона по типу адаптована вже під сучасний манер, виходячи з сучасних норм виготовлення ароматів. Теж в туалетній воді, от такий у мене по типу travel формату флакончик. Така сама прекрасна. Планую все-таки Придбати в цьому красивому, рідному, оригінальному флаконі. Але оскільки я займаюся розпивом, мені дуже зручно з подібних флаконів, тут дуже хороші атомайзери, робити розпив. Ну і сама не позбавляю себе задоволення використовувати цей аромат в повсякденному житті. Він прекрасний, ну, знову ж таки, такий більш адаптований до сучасних реалій. Також в цій серії в 1986 році з'явився аромат версія Eau de Parfum, створена Жаком Польшем. І, як я говорю, це вже така більш сучасна, лаконічна форма звучання цієї композиції, але такі самі красиві компоненти використані в ароматі. Ті самі альдегіди, той самий бергамот, ноти жасмину, троянди, іланг-ілангу, пачулі, сантал, оця деревинність, ноти моху дубового. Також <clears throat> в ароматі знову ж таки відчувається присутність ірису, дуже красиво, м'яко, жіночно і якось так оксамитово, дуже так тактильно якось для мене звучить цей аромат. І от, до речі, саме з версії Eau de Parfum почалося моє особисте знайомство з цим ароматом. Буду відверта, що вперше, коли я його послухала в Брокарді, ну просто от Chanel номер 5, зараз я його послухаю, який він красивий, культовий аромат. У мене було таке здивування і я якось таку розгубленість відчула, тому що аромат на той момент, мені було років 24-25, ну просто справив на мене враження з таким мінусом, тобто однозначно не сподобався. Я була така внутрішньо здивована, як цей аромат може бути там фаворитом мільйонів жінок. І лише з часом мені відкрилась краса звучання цього аромату. Я пам'ятаю, спочатку я зовсім такі маленькі залишки на Шафі купувала собі цього аромату, там потрошку в флакончику було, розносила. І тоді мені ще вдалося в однієї дівчинки практично повний флакон придбати, це вже, мабуть, третій або четвертий флакон, придбати от повний флакон ще тоді, це вже років 6, мабуть, за 1000 гривень я купила собі. І я пам'ятаю, що я їй кажу, я вас от хочу придбати цей флакон, там, ви мені його відправите. А вона така мені пише, а ви знаєте, як він звучить, ви знайомі? І мені в цьому питанні відчувало, що людина хвилюється, що у мене не було, знаєте, таке не було у мене досить типової реакції на цей аромат, як у багатьох, хто з ним знайомиться вперше і його краси ще не бачить, не відчуває. Тому от я запам'ятала цей момент, оцю таку ніби засторогу в зверненні цієї дівчини, але я вже знала, що аромат фантастичний, тому Звичайно, що я його придбала, і почалась моя багатолітня, вже років 6, якщо я не помиляюсь. От я дуже люблю цей аромат, і він для мене як якась така точка сили. Ця композиція, неймовірно щаслива, що вона в мене є. Далі в цій серії ще існує два фланкери. Аромат Chanel No 5 версія Eau Première і аромат Chanel No 5 версія L'Eau. В ароматі Eau Première вона створена теж Жаком Польшем. Олів'є Польш працював над версією L'Eau. В прем'єрі дали більшу кількість іланг-ілангу і, ой, не іланг-ілангу, а альдегідів, перепрошую. І це зробило класичне звучання Chanel No 5 більш ще таким прозорішим, кришталевішим, якимось таким хрустким, свіжим, дуже ніжним. І багато хто рекомендує саме з цієї версії починати знайомство з композицією Chanel No 5. І вона тут прекрасна. Тут так само збереглася краса звучання і жасмину, і троянди, і бергамоту, і ірисові ноти, і приємні ноти пачулі, санталу. Все тут присутнє, але от альдегіди дають оцю прозорість та свіжість. Версія ж L'Eau, в неї більша, в цій версії більша концентрація цитрусів. І саме цитруси відповідають за такий якийсь легкий, свіжий, прозорий старт і легке, невагоме звучання, власне, всієї композиції. І вже в цій серії так само в центрі іланг-іланг з жасмином та трояндою, а стартує, як я кажу, більшою кількістю цитрусів в поєднанні з альдегідами. Це і мандарини, і апельсин, і неролі, і от якесь таке дуже приємне, красиве звучання цього цитрусу дає можливість цьому аромату подобатися більш юній, молодій аудиторії, ну і відповідно відкривати для себе оці красиві, такі вже історичні, не побоюсь цього слова, аромати. Ну і, безумовно, база з того самого мускусу, ванілі, ветиверу, пачулі, санталу, все це є, і аромати звучать просто фантастично. На жаль, аромату в чистому парфумі в моїй колекції поки що немає, але те, що в мене є, дозволяє все-таки скласти якесь моє особисте враження про ці аромати, і воно просто прекрасне. Наступний аромат з моєї колекції, про який би я хотіла поговорити, це аромат Chanel номер 19. В моїй колекції ця композиція представлена в версії туалетна вода.
Далі парфумована вода, версія пудре, і в мене є чистий парфум номер 19, також вінтаж. Про все по порядку. Аромат Chanel номер 19, версія в туалетній воді, з'явився в 1970 році. Це вважається крайнім ароматом, який був створений за життя самої Коко Шанель. І над ним працював Генрі Робер. І це дуже красивий аромат про звучання нот гальбанума, ірису, від якого я просто зараз шаленію. Знову ж таки, троянда, конвалія, жасмин, ноти шкіри, ноти санталу, мускусу, мох. Все надзвичайно красиво, якось так п'янко, по-деревинному. Для мене це якесь таке вологе дерево і дуже, дуже незвичне. Якби от я рекомендувала починати це знайомство саме з серією Chanel номер 19, то я б все-таки рекомендувала спочатку це зробити з ароматом Chanel номер 19, версія Eau de Parfum. Саме звучання цієї версії Eau de Parfum для мене воно якесь більш зрозуміле, більш щільне, виразне. Тут красиво дуже звучить бергамотне ролі, зелені ноти на старті, ірис, троянда, конвалія, нарцис в серці проявляються, і база з шкіри, санталу, моху, ветиверу. Якось настільки, ой, настільки для мене п'янко, якось і по-деревинному, і якась така дуже приємна квіткова тональність в цьому ароматі, ну просто дуже красиво. І от саме звучання версії Eau de Parfum мені дуже нагадує за своїм звучанням аромату Chanel номер 19 версії Чистий парфум. Ця композиція представлена в моїй колекції, і я неймовірно щаслива. От тут така красива притерта кришечка. Я користуюсь цим ароматом. Я його більше от якось так на вечір, якщо в мене є час там тихенько побути самі з собою, щось поробити, я от наношу в зону декольте і просто насолоджуюсь тим, як неймовірно красиво проявляється цей аромат, він просто прекрасний. В парфумованій воді приємно проявляються ноти гальбанума, нарциса, троянди, жасмину, іланг-ілангу, кедру, ветиверу, дубового моху.
І це, ну, так красиво, так вишукано, так якось елегантно, але от я б сказала, що все-таки аромати цієї серії, вони не для широкого загалу користувачів. От я, наприклад, можу з свого досвіду розпиву ароматів сказати, що цей аромат привертає увагу до себе не такої великої кількості замовників, як, наприклад, серія ароматів «Шанс», які є там такими бестселерами в моїй колекції, як аромати Coco Mademoiselle. Все-таки номер 19 – це ніби якийсь такий нішовий відділ бренду Chanel, і в ньому там от саме якась своя така обрана група шанувальників цих ароматів, а вони просто прекрасні. Ну і ще з цієї серії в моїй колекції є аромат Chanel номер 19, версія Пудре. Як можна зрозуміти з самої назви, аромат має отаке пудрове звучання, яке забезпечує наявність в ароматі ноти ірису та жасмину в серці. Стартує аромат нотами гальбануму, також нотами неролі. В базі тут відчувається ветивер, мускус, боби тонка. І аромат дуже так м'яко, округло звучить, але він не йде в таку суперсухість, з якою асоціюється, наприклад, пудрове звучання. Йому якоїсь такої свіжості та соковитості дарує мандарин, який також є в старті аромату і, ну, надзвичайно красивий. Дуже люблю цей аромат і щаслива, що він з'явився. Зараз якось трошки все складніше стало його собі купувати. Прекрасна композиція і щаслива, що вона є в моїй колекції. Ну, далі перейдемо до такої серії, яка є однією з найтакої ширшої в моїй колекції, і це аромати серії Коко. Коко та Коко Мадмуазель – це як фланкери цього аромату. І першим ароматом цієї серії є аромат Коко Мадмуазель в версії Eau de Parfum. Вона створена була Жаком Польжем. Це була перша композиція, презентована цим парфумером в бренді Chanel. І він попрацював на славу, створюючи цей аромат. Він вийшов для мене дуже спецієвим, елексирним, але, ой, слухайте, я зараз його вдихнула, наскільки він приємний. Тут і квіти такі, як троянда, жасмин, знову ж, тут і коріандр, і боби тонка, і амбра, і ваніль, і сантал, і апельсиновий цвіт. Тут відчувається і мандарин, і бергамот, і мімоза, і пачулі. Настільки красиво, деревинно, от якесь таке зілля елексирне, ну, неймовірної краси аромат. Щаслива, що він є в моїй колекції. От дуже тішуся з його наявності в моїй колекції. Ну, відповідно, є Туалетна вода цього аромату в моїй колекції, вона трошки легша, дещо прозоріша, але така сама красива база з білого мускусу, з амбри, з пачулі, з бобів тонка, той самий апельсиновий цвіт, той самий жасмин з трояндою, той самий коріандр, та сама приємна спецієвість, все це є. Ой, як це красиво! Але воно не таке щільне за своїм проявом, це поєднання, і ну, надзвичайно красивий, вишуканий на прохолоду. Я вже, ой, вибачте, ну от знову ж готувалася до відео, протерла всі кришечки, ну, от бачите, так дуже проявляється. Достатню кількість вже я використала цього аромату, він прекрасний, і от щаслива, що якраз взимку він у мене з'явився, і я їм насолоджувалася. Якось мені в мороз дуже красиво цей аромат проявляється. Дуже тішуся знову ж таки з того, що він відносно нещодавно з'явився в моїй колекції і тепер в ній існує. Ну, перейдемо до одного з найбільш популярних ароматів бренду. Це аромат Coco Mademoiselle, версія Eau de Parfum. Аромат вийшов у 2001 році, був створений Жаком Польжем, і це як фланкер на аромат Коко, але ж знову-таки він презентувався на той момент більш молодій, сучасній аудиторії. Дуже красивий аромат з нотами апельсину, мандарину, бергамоту, троянда, жасмин, пачулі, боби тонка, білий мускус. От все це є дуже красиво, м'яко відтіняється, неймовірно шлейфово, дуже жіночно. Ну, просто прекрасний аромат. І, в принципі, оці ноти жасмин, троянда, боби тонка, пачулі, цитрусові, там, грейпфрут, мандарин, все воно по типу демонструється в кожному з флагманів, кожному з фланкерів цього аромату, тому що в мене ще є в наявності версія в туалетній воді, вона має дещо свіжіше, прозоріше звучання. Версія Intense навпаки, більше збільшили дозування бобів тонка та пачулі, і це зробило аромат більш таким глибшим, якимось таким щільнішим, але не менш приємнішим. Це, до речі, версія Intense, одна з моїх найулюбленіших концентрацій саме цього аромату. Ну, просто прекрасне, неймовірне звучання. Ну і от нещодавно ці всі аромати, туалетну воду та версію Intense створював Жак Польш. А от нещодавно була презентована версія для сну, це вже над нею працював Олів'є Польш. Те саме красиве звучання Coco Mademoiselle.
Але більш прозоре, невагоме, не таке суперстійке та насичене і не таке супершлейфове, що дозволяє саме в такій версії насолоджуватися ароматом, якось так дуже індивідуально воно на вас діє, і ніби ви основний слухач цього аромату, теж неймовірно красиве. І всі в однаковому флаконі, оці такі рожеві тональності. Ну, щаслива, що є у мене ці аромати цього бренду. Ну і трошки якось для мене окремо і на трошки вищому п'єдесталі ще знаходиться аромат Coco Noir. Для мене це якийсь більш такий вже святковий, розкішний, тому що якщо версію Coco Mademoiselle всі попередні я кожного дня можу користуватися там за будь-якою нагодою, єдине, що там коригую концентрацію та кількість нанесення. А от уже Coco Noir для мене це все-таки якийсь такий святковий аромат, і якщо випадає якась нагода десь трошки, як то кажуть, розвіятися, то я дуже часто використовую саме цю композицію. Він так само стартує бергамотом, грейпфрутом та апельсином. В серці тут жасмин, троянда, персикові ноти, також герань, нарцис і база пачулі, боби тонка, ваніль, білий мускус і гвоздика. І саме ця гвоздика для мене дає якусь пікантність, якусь таку от трошки незвичність в прояві того, як аромат звучить, і дещо мені вирізняє все-таки от цю версію від своїх попередників. От теж завжди намагаюся, щоб цей аромат був в моїй колекції. Якщо бачу, що закінчується, то намагаюся поповнювати. Це була перша частина огляду моєї колекції ароматів бренду Chanel. Незабаром вийде друга частина, я вас запрошую її також проглянути. Якщо якісь аромати з сьогоднішнього відео вас зацікавили, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися з вами цими композиціями, аби ви склали власну експертизу стосовно їхнього звучання. А зараз попрошу вас поставити лайк даному відео, якщо воно вам сподобалось і ви приємно провели час, підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і проявляти активність в коментарях, висловлювати ваші думки стосовно ароматів, про які я сьогодні розповідала, як ви до них ставитеся, яке у вас враження від їхнього звучання і взагалі, як ви відноситеся до парфумерії бренду Chanel. Мені буде надзвичайно цікаво почитати, поділитися, можливо, з вами ще якимись своїми думками в коментарях, тому зустрічаємося там. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!